Що, всім привіт! Сьогодні новий відосик для вас. Ну і бачите, чим я займаюся? Повним трешем. Я таким ще ніколи не займався, бо життя не заставляло. Ну тут треба працювати, треба буде їхати. Побачити, куди їхати на цьому тижні. Ну, треба поміняти дуже сильно оливу. Прям, ну, прям в піпець як треба. Ви просто можете побачити, що в мене за олія. Просто якась вже, ну, смола. Це вже маслом не назвати. Воно тупо навіть не просвіщається. Вон, дивіться, взагалі не просвіщається. Ну, це жесть. <clears throat> Коротше, дотягнув я до такого. Ну, проїхав на ній п'ятнадцять тисяч. Ніколи так на маслі не їздив. Ох, чекав майстра, казав, сьогодні мені поміняє олею. Ну, я купив олею нову, фільтр купив. Він каже, вибач, сьогодні типу не можу, зайнятий дуже. Давай в понеділок. Ну, а куди в понеділок? Мені уїжджати в суботу, ну куди? Та й тим більш працювати треба, а машина на такому працювати явно довго не буде. Так що треба замінити. І ось що я придумав. Береш шприц п'ятдесятикубовий, береш отаку шлангочку, ну тобто це з капіляра, засовуєш її в масляний, ну там де щуп, ну і потрошки, потрошки викачуєш. Фу, і так, сколько, три з половиною десь літра, ну може три два, десь так. Треба викачати, поміняти, слава Богу, що в мене десь зверху, да, десь, коротше, зверху був масляний фільтр. Знайти б його, де він. Ага, ось, отут він, от он. І треба його ще рукою відкрутити і поміняти фільтр буде. Так що така сьогодні задача на вечір. Ну і ще, звісно, хотілося б ще годинки дві попрацювати. Так що давайте будемо міняти, а там подивимось, скільки часу це займе. Да, я думаю, знаєте що, трохи ще три-чотири шприца, короче, набрав. Думаю, стоять. Треба ж відкрутити масляний фільтр, поки я сильно не заїбався. І що ви думаєте, це піздець? Як його тяжко було відкрутити, гляньте, він який наполірований став. Я просто в шоці. Всі руки грязні, чорні. Ну то таке.
Коротше, питався так стояти, відкрутити хер. Поки не просушив руки, отак от роблячи, просто сухими руками, і правою рукою занирнув звідси. Отак от взявся, прижав. І раза з третього, коротше, в мене вийшло його зірвати, все, він там сорваний. Сильно його не відкручую, ну, щоб масло не потекло. Зараз ще буду викачувати. Ну і давайте після першої пляшки <laughs> включимось. Да, ну що, потрохи, потрохи. Час іде. Ну, а що я? Викачав отакі дві нуль сімдесят п'ять. Фух, заїбався, ну нічого, вийшло в мене. Саме що більше за всього наляпав, бачите, трохи масла. Ну і от під машину, ну, вже повитирав там. А, це коли викручував фільтр. Оце єдине, що от реально ти нічого не зробиш. Ну, ну, може, якщо у когось щось є, туди підставити, якась коритка, да, щоб в нього накапало, то було взагалі ідеально, ну. А в мене їх не було, он, серветочки туди, потім все витер. І он серветочки всі засунув в бутилку з-під молока. Ну, а зараз вже залив, коротше, три літри в двигун. Зараз почекаю трошечки, зараз воно стече. І зараз буду дивитися, що по рівню масла в двигуні. Ну, а далі, далі що? Далі ще буду міняти тормозну жидкость. Також її викачу, її там двісті п'ятдесят грам в бачку. Так що то п'ять шприцов і вона викачана, то взагалі не напряг. Ну от з двигуна, звісно, три з половиною літра викачати це цікаво. Дуже цікаво. Так що давайте зараз подивлюся оливу і продовжимо відос. Ну що ж, як бачите, на щупу мінімум показує, так що треба ще долити масло.